Мир вам, діти Божі! Вітаю вас на хвилинці здоров'я. Минулої суботи ми говорили з вами про лобні долі головного мозку людини, про їхні функції. Для чого це нам? Ми хочемо дізнатися, чи пов'язане фізичне здоров'я з духовністю. Також ми визначили, що лобні долі мозку відповідають за інтелект, мораль, силу волі і духовність. Також ми вже зауважили, що стан лобних долей не є незмінним, бо їхню роботу можна покращувати або погіршувати. А також ми назвали 4 групи найважливіших чинників або факторів, які впливають на них. Це фактори дієтичні, наркотичні, гіпнотичні, а також фізична активність. І сьогодні ми подивимось на перший фактор – на дієту. Для цього нам потрібно трошечки заглибитися в анатомію і фізіологію людини і подивитися, як працює наша нервова система. А мозок – це ж частина центральної нервової системи. Отже, основною структурною одиницею нашої нервової системи є нервова клітина, нейрон, який складається з тіла і відростків, аксонів і дендритів. Завдання нейронів – передавати інформацію за допомогою біоелектричних імпульсів. І от що цікаво, що нейрони в нашій нервовій системі не дотикаються один до одного. Між ними існує невеличкий простір, що називається синаптичною щілиною або синапсом. І якщо біоелектричний імпульс, який проходить по одному нейрону, потрібно передати на інший нейрон і так далі, то аксон цього нейрона виробляє спеціальні хімічні речовини, які називаються нейромедіаторами, тобто посередниками, і є носіями необхідної інформації. Аксон випускає ці хімічні речовини у синаптичну щілину. В той же час на дендриті іншої клітини є відповідні рецептори, які виловлюють ці хімічні речовини, нейромедіатори, зчитують з них інформацію і передають її вже біоелектричним імпульсом на свій аксон, який знову виробляє відповідний нейромедіатор і випускає його в синапс, і так далі до іншої клітини. Ось так ще це виглядає. Тобто нейромедіатори – це хімічні речовини, що виробляються аксоном нервової клітини і несуть певну необхідну інформацію. Наприклад, допамін, серотонін, ацетилхолін і так далі. Їх багато, і кожен з них відповідає певному виду інформації. Але Але є нейромедіатори, які також можуть нести певну інформацію, але їхня інформація інша, відрізняється від тої, яку в даний момент передає нервова система. Ці нейромедіатори не виробляються аксоном, а попадають в синаптичну щілину з крові. Їх називають ложними нейромедіаторами. І якщо вони є у крові, а кров же ж омиває кожну нервову клітину, то тоді вони спричиняють збудження зразу на багатьох синапсах і змішуючися зі справжніми необхідними нейромедіаторами. Тому рецепторам іншої клітини вже важче виловити необхідну інформацію. Тобто вони, по суті, створюють шум, хаос на синапсі і глушать потрібні імпульси. І що в результаті? Читаємо і не розуміємо, дивимося і не бачимо, слухаємо і не чуємо. Важко прийняти правильне рішення. Як каже молодь, тупимо. Де ж ці ложні нейромедіатори беруться в крові? Як думаєте? Правильно, з їжі. Ось один із них. Тирамін. Міститься в твердому сирі, вині, у всіх продуктах, що проходять тривалу ферментацію. Елен Вайт цього не знала, напевно, але писала, що твердий сир взагалі не можна вважати за продукт харчування. Далі, слідуючий триптамін. Появляється в плоті зразу після смерті тварини, трупний яд, і накопичується в м'ясі навіть під час заморожування. При термічній обробці м'яса знищується лише частково. Носіями триптаміну є всі ковбасні вироби, м'ясо, птиця. Слідуючий триметиламін. Появляється при порчі риби та інших морепродуктів в умовах холодильника і морозильника. Він є також сильним канцерогеном. Далі арахідонова кислота. Це не тільки ложний нейромедіатор, а ще й речовина, що викликає запалення окремих участків мозку. Як наслідок депресія, тривожність, стресонестійкість. Також арахідонова кислота викликає артрит. Міститься вона у жирі птиці, жирі великої рогатої худоби, навіть у пісній яловичині, жирі риби, свині, тобто у всіх видах м'ясопродуктів, ну, тому що вони всі містять жир. Далі афлатоксин – речовина, що утворюється при гнитті овочів і фруктів. Вона є ще й також канцерогеном, знищується при температурі 200 градусів Цельсія. Ну, але, думаю, нікому в голову не прийде їсти гнилі овочі і фрукти, а от інші вище перераховані продукти – це вже питання. Виходячи з цього, стає зрозумілим, чому вчені прийшли до висновку, що у вегетаріанців завжди IQ вище, ніж не у вегетаріанців. А тепер просто вражаюча цитата з другого тому «Свідоцтв для церкви» на 349 сторінці. В часи Елен Вайт все те, про що ми зараз з вами говорили, не було відомо. Але послухайте, що вона пише ще у 1870 році. Нервові клітини мозку тісно пов'язані з усім організмом. Це є єдине джерело, за допомогою якого небо може спілкуватися з людиною та впливати на її внутрішнє життя. Все, що порушує циркуляцію електричних струмів у нервовій системі, зауважте, все, що порушує циркуляцію електричних струмів, про які ми тільки що говорили, у нервовій системі, зменшує життєву силу організму, внаслідок чого мозкова частина мертвіє та сприйняття притуплюється. Як важливо, щоб люди, які сповідують істину, в тому числі служителі, враховували ці факти і не заплямовували себе пороком, що розбещує душу. Ось чому ще в ті далекі часи Бог наголосив на необхідності створення індустрії здорового харчування. І ось чому поряд з першою біблійною школою в Австралії запрацював санітаріум. Ось чому зараз, наприклад, санітаріум будує велике тепличне господарство для нашого коледжу на Філіппінах, щоб студенти мали якісне харчування. Ось чому чим ближче до кінця, до злиття пізнього дощу, той, хто його чекає, повинен дбати, щоб його мозкова тканина не мертвіла і сприйняття не притуплювалося, щоби чути Бога в тихому віянні вітру. Наступного разу, як Бог дозволить, я вам розповім про ще одну причину того, чому поряд з нашими навчальними закладами Бог повелів створювати виробництво продуктів харчування. Амінь.